До 5-річчя благодійного фонду Дениса Парамонова знайомимо вас із видатними особистостями сучасності. Антон Жиляков, художній керівник театру «Тимур», людина, яка допомагає зберегти та популяризувати наш культурний код. Дякуємо цьому провіднику добра за цікаві постановки, завжди креативну подачу, за сотні благодійних концертів і десятки тисяч щасливих дитячих облич. Дякуємо!
Коли діти приходять до нас до театру, ми кажемо: ми не будемо робити з вас акторів. Нам дуже важливо допомогти вам стати людьми. Для того, щоб почати комусь допомагати, треба спочатку відчути всередині таку потребу. Нам приємно, що в якийсь момент наші стежки перетнулись з фондом Дениса Парамонова. Ми намагаємось, де ми можемо допомогти в справах фонду. Цей фонд не відмовляє, коли ми до нього також з проханнями звертаємось.